Хотів би відповісти на запитання, чи може виникнути потреба сплачувати V A T, якщо ви орендуєте нерухомість. Е, може бути, відповідь така, але треба розділяти здачу нерухомості в двох випадків. Перша – це здача як жила квартира, а друга – це комерційна. Тому якщо ви будете здавати на цілі мішкальне, тобто там будуть жити люди, то ви звільнені від V A T, немає жодних лімітів і неважливо, чи ви здаєте як особа фізична, чи як особа фірма, як фірма, ви будете здавати без вату таку оренду. Але якщо ви будете здавати комерційно, тобто локал не там, де будуть жити люди, або це буде офіс, або якесь приміщення, то там є звільнення від вату, але до двохсот тисяч. Якщо ви свій ліміт пройдете, до речі, цей ліміт пропорційний, то ви мусите зареєструватись платником податку V A T і дораховувати двадцять три відсотки до вашої фактури. Ось така відповідь, друзі. А в кого є питання, хочу нагадати, в нас є безкоштовні консультації по веденню бізнесу в Польщі. Телефонуйте, питайте, номер в шапці профілю.